Перший у територіальній громаді Центр рекрутингу української армії за підтримки Міністерства оборони України розпочав свою роботу у Бориспільській міській раді.
Міністерство оборони України розвиває мережу рекрутингових центрів по всім регіонам України. От на сьогодні в Борисполі це вже 49-й центр рекрутингу української армії. Мета дуже проста: в цивільному форматі, тому що це в ЦНАПі. Цивільні рекрутери, спеціально навчені, які пройшли тренінги, цивільним людям, які цікавляться службою в силах оборони, надають допомогу, консультують, надають інформацію, надають контакти. І для тих, хто зацікавився, надають ще й допомогу, як потрапити, супроводжують їх до обраної військової частини. І ця модель ефективно працює, от якраз виповнилось один рік.
Завдяки таким центрам люди, які бажають служити в Збройних силах України, мають можливість обрати собі професію.
Громадян, які сумлінно та добровільно вирішили стати до лав Збройних сил України та Сил оборони, ми допомагаємо їм з їхнім вибором, підбираємо вакансії, безпосередньо контролюємо весь процес від і до підписання контракту. Відразу скажу, що центр рекрутингу працює тільки за контрактом, це не мобілізація. Дані в ТЦК не передаються. Можливо отримати інформацію як анонімно, так і особисто. Можна засобами телефонного зв'язку, вони є на сайті розповсюджені, а також особа особисто може прибути, задати певні питання, цікавимось фахом, цікавимось, що саме цікаво йому. Можливо, вже особа хоче певну якусь бригаду чи в частину.
А ось до Центру рекрутингу української армії вже завітав і перший відвідувач – Олександр Лісевич.
Проживаю в місті Борисполі. Зайшов поцікавитися відносно свого брата, тому що він цікавиться цією темою, але, скажімо так, не знає, куди звернутися. От, пішов попитати, які умови, як цей весь процес проходить і які є посади, тому що він юрист, він хотів би більше допомагати, більше юриспруденції, наприклад, чи є такі посади для нього в наших підрозділах.
Зараз доступні понад 10 тисяч вакансій в усі сили оборони. Наразі люди, які звертаються до центру, цікавляться різними посадами, розповідає уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Багато людей запитують про позиції БПЛА, тобто вакансії, які пов'язані з управлінням, ну, з членами екіпажу, скажімо так, безпілотних комплексів. Багато є питань по водіям, багато є питань по вакансіям, пов'язаних з якоюсь штабною роботою, забезпечення. Але тим не менше, на третьому чи четвертому місці взагалі по кількості звернень це безпосередньо стрілецькі позиції, тобто вакансії, пов'язані з різними військово-обліковими спеціальностями, які передбачають Операторів тих чи інших видів озброєння або військової техніки.
У Київській області такі центри є в Броварах, Бучі, Білій Церкві. Завдяки цій мережі в Україні консультацію отримали вже понад 44 тисячі осіб. Тож охочі можуть звертатись за адресою вулиця Київський шлях, 72 у приміщенні Бориспільської міської ради або ж за номером телефону на екрані. Марина Грицюк, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.